Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Глава німецької дипломатії заліпила політичного ляпаса Макрону. Це сигнал С Ш А, пише у телеграмі Орест Сохар. Німецька дипломатія прилюдно відхрещується від залицянь Сі та Макрона. Це добрий знак для нас, адже зближення Є С та Пекіна могло б позбавити Україну західної допомоги. Керівник М З С Німеччини Анналена Бербок дала зрозуміти, що Ф Р Н та Франція розбігаються у цінностях. Якщо Макрон закликав автономізуватися від С Ш А на користь К Н Р, то Бербок озвучила зовсім інші меседжі в німецькому парламенті. Китай стає дедалі репресивнішим усередині й агресивним зовні. Вона назвала деякі моменти своєї нещодавньої поїздки до Китаю більш ніж шокуючими. Пекін із торгового партнера і конкурента цілеспрямовано перетворюється на системного суперника. Китай найбільший торговий партнер Німеччини, але це не означає, що Пекін найважливіший торговий партнер. К Н Р прагне дотриматись своїх власних правил, ігноруючи міжнародний порядок. Бербок розкритикувала пропутінську концепцію Меркель, яка сподівалася впливати на авторитарні режими, нарощуючи торговельні взаємини. Уряд не хоче повторювати минулі помилки. Ф Р Н не довіряє Китаю. Міністерка привітала обіцянку Пекіна не постачати Росії зброю та додала: Берлін подивиться, як обіцянка витримуватиметься на практиці. Макрон мімікрував під Пекін. Німці показують С Ш А, що не готові підтримувати француза. Макрон дійсно наговорив чимало дурниць після Пекіну, сказав про необхідність стратегічної автономії Є С від С Ш А. Європа має стати третім полюсом, оминувши пастку чужих криз, маючи на увазі напруженість між С Ш А і Китаєм щодо Тайваню. Французький президент намагається натягнути на себе стратегію впливу через торгівлю, котру Меркель на пару з його попередниками так успішно реалізували у взаєминах з путінською Московією. Тепер цей досвід він повторить на Китаєві. Макронопатологія Єлисейського палацу здивувала американський політикум. Ось, наприклад, сенатор-республіканець Марко Рубіо. Інтерв'ю Макрона викликає занепокоєння. Якщо Макрон говорить від імені всієї Європи, вона не збирається ставати на бік С Ш А щодо Тайваню, то, можливо, нам теж не варто ставати на чийсь бік, і нехай вони розбираються з Україною. Виступ Бербок у парламенті – це декларація Берліна у прихильності традиційним цінностям демократичного світу і відмова Макрона патології. Я б наразі не говорив, що вся Франція відділяється від Є С та С Ш А. Це скоріше особисто Макрон дистанціюється від європейських цінностей на користь тимчасової політичної кон'юнктури всередині країни. Політик, який досі не визначився зі своїми моральними орієнтирами, не здатен підтримувати моральні цінності нації. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.